Шановні колеги, от хочу підняти питання, яке сьогодні дуже болюче для закладів освіти. Уряд шостого ще вересня двадцять четвертого року прийняв постанову десять двадцять дев'ять про реалізацію експериментального проекту щодо розвитку автономії деяких закладів вищої освіти. Під такою красивою назвою насправді рейдерська схема захоплення вузів. Як це робиться? Спочатку вузи об'єднаються, наприклад, от в Умані об'єднають Уманський університет садівництва і педагогічний університет. Потім обирають по цій постанові ректора, але обирають його не через голосування всього наукового складу, всього колектива, а якась робиться наглядова рада по наказу МОН, і фактично потім рейдерять і майно, і все. Я вважаю, це злочинна постанова, вона дуже неправильна, і всіх колег от зараз підготую звернення, закликаю долучитися, щоб її поламати, цю постанову, вона є незаконна абсолютно. І давайте збережемо наші вузи. А сьогодні під час війни, от, на жаль, от таке робиться, і, на жаль, в цьому залі також є люди, які лобіюють цю постанову активно, лобіювали. Це неправильно, і давайте боротися за наші заклади освітні. Це наше майбутнє, наші діти.